А зараз до вашої уваги наш географічний проект «Країна ліцей, місто дитинство».
У нашу країну краще заїжджати або заходити з півдня по вулиці Ліцейній.
Дехто ходить вулицею Трохимівною.
Якщо впевнені в собі, прямуйте вулицею Клаві Іванівни.
Вулиця Стадіонівська вас теж приведе у стіни рідного ліцею.
Увійшовши до приміщення, ви потрапляєте на площу Роздягальневу.
Историй, вспышки ярких чувств. Прикольный сериал, грусти места нет. Поверь в себя, достоин каждый житель так, как он в детстве мечтал.
Минувши провулок Початківці і піднявшись східцями на другий поверх, бачимо вулицю Учительську.
Далі повз перехрестя Психологічне потрапляємо на вулицю Заступницьку.
В кінці вулиці знаходиться цікавезна будівля – кабінет фізики. Заглянемо?
Здається, Олександр Олександрович до уроку готується.
Але найкращий, найрідніший для нас третій поверх.
Адже саме тут знаходиться вулиця Випускників.
Знаєте, скільки років ми розважали тут чергових Вчителів.
Что, что, что? Перемена, перемена, без нее романов нет. Все визжат и бесятся, целуются под лестницей, не видят белый свет. Если перемену отменить между уроков, в класс придет беда, застой даже портится вода.
Когда я был маленьким, я тоже отдыхал в пионерских лагерях. Нам тогда приходилось туго. Спали в самодельных шалашах, готовили пищу на костре, сами таскали воду, сами стирали. А теперь оглянитесь вокруг. Какие вам корпуса понастроили. Водопровод, телевизор, парники, цветники, мероприятия. От вас что требуется, друзья мои?
А ці чарівні двері дарували нам радість перемоги і хвилини відчаю, зустріч з друзями і мудрими наставниками.
Площ у нас багато, але найголовніша – директорська.
Скільки приємних хвилин ми пережили на площі Їдальневій.
Редко кто воспитанным рождается, каждый в воспитании нуждается. Но чур сначала пи-пи-пи, пи-пи-пи-пи, питание, а уж потом воспи-пи-пи, воспи-пи-пи, питание.
Наші хлопці дуже люблять вулицю Спортивну.
Будет небесам жарко, сложат о героях песни. В спорте надо жить ярко, надо побеждать честно. Замерли вокруг люди, светятся экраны теле. Верьте, что рекорд будет, знайте, мы близки к цели.
Але нам від неї краще бути подалі.
А ось провулок Лікарський.
Хулиган! Понятно. Нефть ищете? Шутка. Это как его? Волюнтаризм.
Ще одне визначне місце нашої шкільної країни – площа Лінійкова.
Скільки лінійок у нас тут було?
Ми позначили місця нашого розташування на цій площі за минулі роки.
Спочатку ми стояли так,
Потім так.
Тоді отак.
Згодом так.
а в цьому навчальному році.
Ось ми вже й на порозі цього чудового міста – дитинство.
Зробиш крок уперед і опинишся в іншій країні, у дорослому житті.
Так, дитинство безтурботна пора, та кожному з нас доводиться бувати в ній лише один раз.
Згодом стежинка до цієї країни заростає дорослими турботами та проблемами, і скільки б ми не шукали її на карті, даремно.
Лише приємні, щемливі спогади та мрії мають чарівну здатність повернути нас в дитинство.
О, школа рідна, ти, як зірка в небі серед складних космічних поєднань.
Ми тягнемося завжди всі до тебе, бо у тобі скарбниця наших знань.
О, школа рідна, ти світило в небі, у тьмі прозрінь і мороці доріг.
Ми все життя вертатимем до тебе, переступаючи із трепетом поріг.